Христос народився, славте Христа! Ми бажаємо вам міцної великої віри, здоров'я і найважливіше – це спасіння душі. Саме для цього і прийшов до нас Господь Ісус Христос. Шановні добродії, у нас сьогодні в гостях Роман Струк, служитель церкви «Нове життя», місто Івано-Франківськ. І хто хоче попасти в цю церкву, вона знаходиться на Каскаді, вулиця Миколайчука. А можете там зателефонувати, я точніше навіть скажу адресу і, можливо, навіть Рома на телефон дам, якщо він згодиться.
Так, так.
А наша тема – значення Різдва. Вітаю, Романе. Ми вже е, в такому різдвяному е, стані, так, якщо так можна сказати, святковому стані.
Так, так.
Хоча ми розуміємо, що в країні, от хтось каже, ну зараз не до свят, треба святкувати, не треба святкувати. Ну ми знаємо, що Христос прийшов, народився далеко не в час мирний, так, спокійний. Він якраз прийшов в такий час темряви, щоб дати світло. Тому ми маємо розуміти, що християнське свято – це не зовсім таке обов'язково пов'язано з якимось таким ну, святковим застіллям. Нам головне зрозуміти, що Христос прийшов, щоб нас порятувати, а не нас забавляти. Яку подію ми святкуємо двадцять п'ятого грудня? Вже так якби стабілізувалася ця дата, і я думаю, що ну, ще процес іде, так?
Мгм.
Не всі ще <laughs> привикли, але ми вже, я вже привик. двадцять п'ятого грудня. Що ми святкуємо?
Та, вітаю, Володимире, вітаю глядачі.
Вітаю.
Е, та, дуже важливий е, період зараз. Ми святкуємо Різдво, е, Різдво Ісуса Христа або народження Ісуса Христа. Е, та, на жаль, сьогодні десь оце свято, воно е, перетворилося в щось таке, ну, просто є такий собі різдвяний період, декор якийсь гарний, ялинки, прикраси. І це гарно, це, це гарно, коли ми в цю атмосферу десь ходимо. Але дуже важливо саме в цей період десь не забути про те, що Є причина цього свята. Причина цього свята – це народження Ісуса Христа, народження Спасителя. Е, нещодавно чув таке порівняння, я його не перевіряв, е, але е, дуже важливо якраз, коли ми святкуємо Різдво, е, щоб на цьому святкуванні був іменинник Ісус Христос. Так? Хочу зачитати десь для початку такий текст, Ісая дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Дуже часто ми його згадуємо саме в контексті Різдва, тому що це пророцтво, яке говорилося про Ісуса Христа. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Е, дуже важливо, коли ми говоримо про Різдво, зрозуміти, хто такий Ісус Христос, зрозуміти, який Він. Е, і тому пропоную десь також сьогодні подивитися на те, який Ісус Христос насправді. Це не просто маленька дитина, яка народилася і про яку ми співаємо колядки. Це хтось більший. Навіть читаючи цей текст, ми бачимо Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Тобто це, це характеристики не маленької дитини, це характеристики когось набагато могутнішого.
Так, і є ще таке богословське слово, що е, правильніше казати, не Христос народився, а Христос втілився.
Так, так.
Тобто Христос, Месія, Син Божий, жив ще до того, е, як Він втілився. Він завжди був, є і буде. Він вічний. Це Бог вічний. Так? Е, де Христос був до свого втілення?
Так, дуже, дуже гарне зауваження. Саме якраз цей текст нам говорить про те, що е, той, хто втілився, він має вже певні, скажімо так, атрибути або певну владу. Та? Він Бог, сильний, Отець вічності. І, е, на щастя, Слово Боже нам багато говорить про те, де, де був Христос до втілення, де Він був і який Він був. Пропоную сьогодні подивитися Євангеліє від Івана, перший розділ. Е, дуже цікавий е, взагалі книга, вона мені подобається тим, що автор дуже чітко навіть прописує ціль написання цієї книги.
Євангеліє від Івана, так?
Так, так. В Івана двадцятому розділі, тобто в кінці він підсумовуючи, говорить, для чого він написав цю книгу. двадцятий розділ, тридцять перший вірш, він говорить так. «Це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його». Тобто десь ставлячи ціль написання цієї книги, він ставить собі конкретну мету. Він хоче, щоб люди побачили, який є Ісус Христос насправді, І дивлячись на це, вони могли увірувати в нього. І більше того, віруючи в нього, мати вічне життя. Десь це такий ключовий момент, чому Іван саме починає книгу з тих слів, які ми зараз будемо читати, для того, щоб ми могли глибше усвідомити, хто такий Ісус Христос.
Ну, нам не просто треба знати, нам не просто треба чути, нам треба вірувати.
Звичайно, та. Та інформація, яку ми говоримо, гарна інформація. Але якщо ми не приймаємо її в своє серце і не живемо нею, то, напевно, вона просто даремна, та можна не засмічувати свій мозок. Але ми говоримо про віру. Івана, перший розділ, вертаємось на початок, з першого по п'ятий вірш говорить нам наступне. Описується Ісус Христос. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. Чому ми розуміємо, що це говориться про Ісуса Христа? Тому що в чотирнадцятому віршику ми читаємо наступне. І Слово сталося тілом. Тобто це вічне Слово, цей вічний Бог, який перебував у вічності на небесах, Він став тілом, Він втілився і прийшов на землю для того, щоб, далі ми будемо говорити, щоб принести нам спасіння. Саме тому десь дуже важливо зрозуміти для початку, хто такий Христос. Ми дивимося споконвіку. Він вічний Бог. Це Бог, який був в вічності, і Він існував вічно. Він, він створив нас, наступне ми читаємо Творець, та? Через нього все повстало. Тобто цей вічний Бог, він приймає рішення створити світ. До речі, дуже цікаво, якщо <clears throat> глядачі звернуть увагу на буття саме в оригіналі, якщо буде можливість прочитати, там, там десь є така фраза, історія про створення світу, там говориться в множині, Бог говорить «створімо». Тобто він десь, десь де оцей фраза, що Бог як триєдиний Бог в множині, він створює світ. Та? Тому ми бачимо, що Христос, він е, брав участь у цьому процесі творення світу. Ну і, звичайно, десь третій момент, який доповнює це, і життя було в нім. Тобто сам Христос є джерелом життя, з нього походить життя, Він вдихнув життя в нас. Тому десь, відповідаючи на питання, хто такий Христос, який Він, де Він був до свого втілення, ми бачимо, що це Бог, який у вічності перебував завжди, який створив весь світ, і в якийсь момент він приймає рішення втілитися, прийти на землю, народитися у вигляді дитини, та, вирости, прожити життя, пережити те, що переживаємо ми, крім гріха, Змог, щоб потім, як написано в Євреях, що Він є той, хто може поспівчувати нам, тому що Він сам це все пережив. Десь тому це важливо.
Що сьогодні означає для нас факт, що Христос народився?
Так, е, дуже гарне питання. Продовжуємо тоді читати е, цей текст. Пропоную перший розділ з дев'ятого по дванадцятий віршик прочитати для того, щоб побачити цю відповідь. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцуралися його. А всім, що прийняли його, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в імення Його. Отже, перший ключовий момент – він просвічує кожну людину. Бог працює з кожною людиною. Кожна людина, ми сьогодні, навіть проходячи складні обставини, ми можемо бути впевнені, що ми не байдужі Богові. Бог зацікавлений в тому, щоб ми в своєму житті, як написано далі, ми стали дітьми Божими. Про це ми поговоримо далі. Але сьогодні важливо пам'ятати, ми не байдужі для Бога. Зокрема, кожен глядач, ти, ти не байдужий для Бога. Але, дивіться, дуже важливий момент. Він працює з кожним, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцуралися його. Тобто він втілився, він прийшов на землю, він прийшов до свого народу ізраїльського, де він народився, та? Але цей народ вирішив не приймати його. Звичайно, потім дуже багато людей з ізраїльського народу пізнали його, повірили в нього. Але ми бачимо і навіть сьогодні в нашій країні дуже багато людей приймають рішення «я проживу своє життя без Бога». Але, як ми читали на початку, що віра в Ісуса Христа – це гарантія нашого вічного життя. Саме тому другий момент, який для нас важливий, що відбувається з тими, тобто є ті, хто не прийняли Його, що відбувається з тими, хто прийняли Його? Їм дано владу дітьми Божими стати. Я не знаю, чи хтось усвідомлює, наскільки це важливий момент, але е, уявіть, я навіть, це навіть не можна назвати прикладом, що там вас, ну, <laughs> не хочу навіть казати, але е, дитина, яка все життя була сиротою, приїжджає якась е, найбагатша людина світу і вирішує її всиновити. Найвпливовіша людина світу, най, е, найсильніша людина світу.
Добріше.
Та? Е, що очікує цю людину? Навіть не можна уявити, наскільки це величезні е, можливості відкриваються під цією, перед цією сиротою. Е, ключовий момент в тому, що ми всі е, сироти, ми всі сироти духовні, ми всі потребуємо Небесного Батька.
І Христос своїм втіленням дає нам можливість стати дітьми Божими, Його дітьми.
Його дітьми. Так? Тоді вже ми не сироти.
Та, ми вже не сироти, якщо ми прийняли Його, це ключовий момент. Бо хтось може думати, ну я відвідую церкву, все, я дитина Божа. Але ні, в тексті перед цим ми читали, віруєш в Ісуса Христа і тоді маєш вічне життя. До речі, рекомендую почитати послання, перший розділ послання до Ефесян нашим глядачам. Там автор описує, які благословіння очікують на Божих дітей. Це і спадкоємці, це і всиновлення, і так далі, і так далі. Прочитайте, не пожалієте. Ми будемо рухатися далі. Наступні тексти, які говорять нам, що саме приніс Христос в наше життя через своє втілення. Івана, перший розділ, чотирнадцятий-сімнадцятий віршик. Слово сталося тілом, перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його як однородженого від Отця. А з Його повноти всі ми одержали благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Наступний ключовий момент – через Христа у світ прийшла благодать. Якщо раніше людина за свій гріх повинна була отримати покарання, або через невиконання заповідей людина повинна десь була отримати покарання,
Або жертву приносити.
або жертву приносити, щоб не отримати покарання. Та? Написано в Римлян, заплата за гріх – смерть. Тобто небезпека гріха і покарання оцього справедливого суду нависала над людиною. Але Христос приносить ось це слово благодать. Благодать – це отримання того, чого людина не заслужила, чого людина не заслуговує. Спасіння, любов, благословіння. Це той ключовий момент, який через віру в Ісуса Христа ми можемо отримати. Прощення наших гріхів не тому, що я щось виконав, а тому, що Він приніс благодать нам. І останній момент, на якому хотів би десь зафіксувати нашу думку, через народження Ісуса Христа, через втілення Ісуса Христа Бог наблизився до людини. Читаємо Івана, перший розділ, вісімнадцятий віршик. Ніхто Бога ніколи не бачив. До речі, Старий Заповіт показує нам, що ті, хто бачили Бога, вони ризикували померти, коли побачать Його. Мойсей просить Бога, покажи мені свою славу. Бог каже, я буду проходити, але я тебе прикрию, і ти зможеш чуть-чуть побачити. Та? Але Христос показує нам Бога. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Тобто втілення Ісуса Христа, Різдво Ісуса Христа Це свято, яке ми святкуємо, воно означає для нас, що Бог зробив перший крок, щоб дати людині можливість стати його дитиною, щоб наблизитися до нас. Та? Ми не, ми не шукали е, примирення, ми не шукали Бога, але Бог робить перший крок, і то ключовий, Він потім йде на хрест, Він бере наші гріхи, Він помирає за нас, страждає, воскресає. І сьогодні ми читаємо вже е, біблійні тексти, що Він сидить праворуч Отця, Він заступається за нас як первосвященник, Він е, десь зараз там, де він був у вічності. Та? Тобто та влада, вона повернена йому. І сьогодні дуже важливе питання для, для нас звучить. Коли Бог е, робить крок до нас через втілення Ісуса Христа, через оці всі благословення, які ми читаємо, чи робиш ти крок назустріч до Бога? Це ключове питання, яке сьогодні кожен глядач десь повинен дати собі відповідь. Тому що Бог зробив все необхідне для того, щоб ми стали Його дітьми, ми отримали благодать, щоб наблизитися до нас, щоб ми могли мати вічне життя, як ми читали на початку. Тому, друзі, сьогодні ми десь перед нами стоїть вибір просто провести це Різдво в святкуванні, в гостях, в е, застіллі, та? Чи провести це Різдво, окрім цього, з усвідомленням, що я дитина Божа, що народився і прийшов у світ той, хто дає мені спасіння.
Так, це є, як я би сказав, навіть проблема, коли люди святкують, але до сутності значення Різдва не всі, не всі, не говоримо, що не всі цим переймаються. Так? Підсумок усього сказаного.
Та, підсумовуючи, я би десь хотів, е, десь так сказати, е, Різдво – це час для нас, для наших сердець, е, прийти до того, хто може зробити нас дітьми Божими. Різдво – це час для нас усвідомити, що те життя, яке ми жили до цього, ми жили як сироти, якщо це так було. Якщо я сьогодні не можу назвати себе дитиною Божою, відповідно, мені треба задуматися над тим, щось потрібно змінити. Потрібно бігти до Христа, потрібно увірувати в того, хто зробив такі величезні е, дивовижні речі для нас. Та? Потрібно прибігти до Ісуса Христа, увірувати в Нього, і тоді ми будемо певні, що ми маємо вічне життя, віруючи в Його ім'я. Хай Бог благословить глядачів в цьому.
Дякую. Дякую, дякую, Романе, і хай тебе Бог благословить, церкву «Нове життя», місто Івано-Франківськ, всю нашу область, всю нашу Україну, щоб ми розуміли значення, суть Різдва Божої волі.
І бажаємо миру всім нашим глядачам. Ми намагалися сьогодні розкрити тему значення Різдва. Хочете знати більше? Як завжди, ми радимо, читайте Слово Боже, читайте Євангелію, читайте кожен день. Якщо ви хочете підтримувати наш YouTube канал, телепередачі «Мир вам», це все дуже просто. Підписуйтесь, ставте вподобайки, рекомендуйте наш канал іншим людям, тим самим ви поширюєте радість Різдва, Божий мир серед інших людей. Дякуємо вам за увагу. Нехай Господь вас благословить, допоможе в різних наших справах, в нашому житті, хай подарує мир і перемогу Україні. Христос народився, славте Христа!